Тед Чен. Життєвий цикл програмних об'єктів. Розділ десятий. Повідомлення від Анни про невдалу зустріч коротке, але для Дерека воно передає більше, ніж достатньо. Він чув її тон, коли вона раніше говорила про цю можливість, тому знає, вона готується прийняти пропозицію роботи від Polytope. Це остання відчайдушна спроба Анни перенести нейробласт на інші платформи. Більше нічого не лишилося. Ніхто не в захваті від цієї ідеї, але вона доросла, зважила всі за і проти, і зробила свій вибір. Якщо вона готова на це піти, найменше, що він може зробити, підтримати її. Проте він не може. Не тоді, коли є альтернатива – прийняти пропозицію Binary Desire. Після розмови з Марко і Поло Дерек самостійно зв'язався з Джанел Чейз і запитав, чи не зробить диджентів бажання стати корпорацією невідповідними для потреб Binary Desire. Вона відповіла, що клієнти Binary Desire матимуть змогу оформити інкорпорацію на копії, які вони купили. Насправді, якщо їхні почуття до диджентів стануть такими сильними, як сподівається Binary Desire, багато з них так і зроблять. Це правильна відповідь, як на його думку, але частина Дерека сподівалася на іншу, що дало б чітку підставу відхилити їхню пропозицію. Натомість рішення залишається за ним. За ним і Марко. Він обдумував аргумент Анни, що дидженти не є достатньо компетентними, щоби прийняти пропозицію Binary Desire через брак досвіду у романтичних стосунках і на роботі. Аргумент має сенс, якщо вважати диджентів подібними до людських дітей. Це також означає, що поки вони залишаються в Data Earth, поки їхнє життя настільки захищене, вони ніколи не стануть достатньо зрілими, щоб прийняти такі важливі рішення. Але, можливо, стандарти зрілості для диджента не повинні бути такими ж високими, як для людини. Можливо, Марко вже достатньо зрілий, щоб зробити цей вибір. Марко почувається цілком комфортно, сприймаючи себе як диджента, а не людину. Можливо, він не повністю усвідомлює наслідки того, що пропонує, але Дерек не може позбутися відчуття, що Марко насправді краще розуміє свою природу, ніж Дерек. Марко і Поло не люди, і, можливо, помилкою було б думати про них як про людей, і тим самим змушувати їх відповідати його очікуванням, замість того, щоб дозволити бути собою. Що більш шанобливо – ставитися до них як до людей, чи прийняти те, що вони не люди? За інших обставин це було б чисто теоретичним запитанням, яке Дерек відклав би на потім, але зараз воно напряму пов'язане з рішенням, яке він має прийняти тут і зараз.
Якщо він прийме пропозицію Binary Desire, Анні не доведеться йти працювати в Polytope, і тоді постає питання, чи не краще, щоб у Марко змінилася хімія мозку, ніж у Анни. Анна краще знає, на що вона погоджується, ніж Марко, але Анна людина, і як би він не захоплювався Марко, він цінує Анну більше. Якщо хтось із них має пройти через нейрохімічні зміни, він не хоче, щоб це була вона. Дерек відкриває контракт, який надіслали з Binary Desire, на своєму екрані. Потім кличе Марко і Поло в їхніх роботизованих тілах. «Готовий підписати контракт?» – питає Марко. «Ти знаєш, що не маєш робити це лише для того, щоб допомогти іншим», – каже Дерек. «Ти маєш зробити це, бо сам цього хочеш». Потім він замислюється, чи це дійсно правда. «Не треба продовжувати питати мене», – каже Марко. «Я відчуваю те саме, що й раніше. Хочу це зробити». «А ти, Поло?» «Так, згоден». Дидженти готові, навіть прагнуть цього, і, можливо, цього достатньо, щоб завершити справу, але є й інші міркування, чисто егоїстичні. Якщо Анна прийме роботу у Polytope, це створить розрив між нею і Кайлом, від якого Дерек може отримати вигоду. Це не найкраща думка, але він не може прикидатися, що вона не приходила йому в голову. Тоді як, якщо він прийме пропозицію Binary Desire, розрив буде між ним і Анною, це зруйнує його шанси коли-небудь бути з нею. Чи може він від цього відмовитися? Можливо, він ніколи й не мав шансу з Анною, можливо, він дурив сам себе всі ці роки, і тоді йому буде краще відпустити цю фантазію, звільнитися від мрій про те, що ніколи не станеться. «Чого ти чекаєш?» – питає Марко. «Нічого», – відповідає Дерек. Під пильним поглядом диджентів він підписує контракт з Binary Desire і відправляє його Джанел Чейз. «Коли я йду у Binary Desire?» – запитує Марко. «Ми зробимо знімок тебе після того, як я отримую копію підписаного контракту», – відповідає Дерек. «Потім відправимо його їм». «Добре», – каже Марко. Поки дидженти захоплено обговорюють, що це означає, Дерек думає, що сказати Ані. Звісно, він не може сказати їй, що робить це заради неї. Вона почувалася б жахливо винною, якби думала, що він пожертвував Марко заради її блага. Це його рішення, і краще, щоб Анна звинувачувала його.
Анна і Джакс грають у Jerk Vector – гоночну гру, яку Анна нещодавно додала до Data Earth. Вони керують своїми ховеркарами над ландшафтом, нерівним як поверхня яйцевого контейнера. Анна набирає достатньо швидкості в одній з долин, щоб перелетіти через прірву, а от Джакс не встигає, і його ховеркар, вражаючи, перевертається до самого низу. «Почекай, поки я наздожену», – каже він через інтерком. «Добре», – відповідає Анна і ставить свій ховеркар на нейтральну передачу. Поки вона чекає Джакса, який піднімається звивистою стежкою вздовж стіни ущелини, вона перемикається на інше вікно, щоб перевірити повідомлення. Побачене приголомшує її. Фелікс надіслав повідомлення всій групі, тріумфально оголосивши зворотний відлік до першого контакту людства з ксенотеріанцями. Спершу Анна думає, що неправильно зрозуміла Фелікса через його ексцентричний стиль, але кілька повідомлень від інших користувачів підтверджують, перенесення нейробласт уже розпочалося. І Binary Desire за це платить. Хтось у групі продав свого диджента як секс-іграшку. І тут вона бачить повідомлення, що це був Дерек, що він продав Марко. Вона вже готова написати відповідь, що це не може бути правдою, але зупиняє себе. Замість цього Анна перемикається назад у вікно Data Earth. «Джаксе, мені треба зателефонувати, попрактикуйся поки що стрибати через прірву». «Ти пошкодуєш», – каже Джакс, – «я переможу тебе в наступній гонці». Анна переводить гру в режим тренування, щоб Джакс міг знову спробувати перестрибнути через прірву, не піднімаючись щоразу із самого низу, коли йому не вдається. Потім вона відкриває вікно відеодзвінка та телефонує Дереку. «Скажи, що це неправда», – каже вона, але один погляд на його обличчя підтверджує протилежне. «Я не хотів, щоб ти дізналася так», – починає він. «Я збирався подзвонити тобі, але...» Анна настільки вражена, що ледь підбирає слова. «Навіщо ти це зробив?» Дерек вагається настільки довго, що вона додає. «Через гроші?» «Ні, звісно, ні. Я просто вирішив, що аргументи Марко мають сенс і що він уже достатньо дорослий, щоби прийняти рішення». «Ми ж обговорювали це. Ти погодився, що краще почекати, доки він матиме більше досвіду». Я знаю, але потім я вирішив, що був надто обережний. Надто обережний? Це не просто забити коліно Дереку. Binary Desire збираються зробити йому операцію на мозку. Як ти можеш бути надто обережним у такій справі? Він робить паузу, а потім каже: Я зрозумів, що настав час відпустити.
Відпустити? Ніби захист Марко і Поло був для нього дитячою примхою, яку він переріс. Я й не знала, що ти так до цього ставишся. Я теж не знав донедавна. Це означає, що ти більше не плануєш інкорпорувати Марко і Поло? Ні, я все ще планую це зробити. Просто не буду таким... Він знову вагається. Зацикленим. Не таким зацикленим. Анна починає сумніватися, чи знала вона Дерека взагалі. Ну що ж, рада за тебе, мабуть. Його обличчя виражає біль від цих слів, але їй це байдуже. Це на краще для всіх, каже він. Дидженти отримають доступ до Real Space. Я знаю, я знаю. Справді, я думаю, це на краще, каже він, але, схоже, сам у це не вірить. Як це може бути на краще? Запитує вона. Дерек мовчить, і вона просто дивиться на нього. Поговоримо пізніше, каже Анна і закриває вікно дзвінка. Думки про те, як будуть використовувати Марко, без того, щоб він коли-небудь розумів, що його використовують, розбивають їй серце. Ти не можеш врятувати всіх, нагадує вона собі. Але їй ніколи не спадало на думку, що Марко може бути серед тих, кого треба рятувати. Вона припускала, що Дерек відчуває те саме, що й вона, що він розуміє необхідність приносити жертви. У вікні Data Earth вона бачить Джакса, який весело керує своїм говеркаром, підіймаючись і спускаючись схилами, як дитина на бездоріжньому атракціоні. Вона не хоче розповідати йому про угоду з Binary Desire зараз. Їм доведеться обговорити, що це означає для Марко, і вона не має сил на цю розмову. Поки що їй хочеться просто дивитися на нього і обережно спробувати звикнути до думки, що перенесення нейробласт дійсно розпочалося. Це дивне відчуття. Вона не може назвати це полегшенням, враховуючи ціну, але це безумовно хороша річ, те, що ця величезна перешкода на шляху Джакса до майбутнього усунута, і їй не довелося йти на роботу у Політоп для цього. Пройде ще кілька місяців, перш ніж перенесення завершиться, але тепер час швидко промине, бо кінцева мета відома. Джакс зможе увійти в Real Space, знову побачити своїх друзів і приєднатися до решти соціального світу. Це не означає, що майбутнє буде безхмарним. Попереду ще незліченна кількість труднощів, але принаймні у неї та Джакса буде шанс із ними впоратися. На мить Анна дозволяє собі помріяти про те, що може статися, якщо вони досягнуть успіху.
Вона уявляє, як Джакс дорослішає протягом років, як у Real Space, так і в реальному світі, уявляє його інкорпорованим, юридично визнаною особистістю, з роботою та заробітком, уявляє його учасником субкультури диджентів, спільноти з достатньою кількістю грошей і навичок, щоби переносити себе на нові платформи, коли виникає потреба. Уявляє, як його приймає покоління людей, що виросли з диджентами і бачать у них потенційних партнерів, так як її покоління ніколи не зможе. Уявляє, як він любить і як його люблять, як він сперечається і знаходить компроміси. Уявляє, як він приносить жертви, деякі важкі, а деякі легкі, бо вони заради когось, кого він по-справжньому любить. Минає кілька хвилин, і Анна наказує собі припинити мріяти. Немає жодних гарантій, що Джакс здатен на все це. Але якщо він коли-небудь отримає шанс спробувати, вона має продовжувати свою роботу, вчити його, наскільки це можливо, мистецтву життя. Вона запускає процедуру вимкнення гри і викликає Джакса по інтеркому. «Час гри скінчився, Джаксе», – каже вона. «Час робити домашнє завдання». Кінець книги.